Роуз!
Це ти.
Роуз!
Боже, як же ти змінився, Джон?
Я Джек!
Неважно. Дай обніму тебе, Джип.
Та, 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 Роуз! Роуз! Я бачив кіно.
Кстати, як тобі Ді Капріо?
Та таке, слухай. Я бачив кіно, там же зовсім не так, як було насправді. Ти казала, що я врятую тебе, врятую, а не врятувала.
Так я хотіла, я хотіла, чесно, але там двері були тільки для мене.
Чому тільки для тебе?
Бо там на дверцятах була буковка Ж.
Але ж ти тримала мене за руку?
Я тримала, до останнього тримала, отак тебе тримала.
Тримала. До останнього. Ні, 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 ти отако кожен пальчик мій віджимала. Отако. Отако.
Я не віджимала, я, я гріла, я хекала.
Ти не хекала?
Я хекала.
Ти не хекала, ти кусала їх.
М-м, я не кусала.
Кусала, потім вдарила мене ногою.
То я не вдарила. То я так до тебе загравала, поняв?
У воді при плюс два
Хотіла тебе чуть-чуть подбодрити.
подбодрить і вдарила веслом по голові.
Слухай, Джеф, там це твої проблеми.
Я Джек.
Там було темно, ніч, я злякалась, я думала, що то на мене нападає бобер. І лупанула. Але, але чесно, я назавжди, я назавжди запам'ятала слова, які ти мені сказав наостанок.
Які слова? Які, Роуз?
Оці буль, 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 буль. Це було так глибоко. Я отак.